Всім привіт! Вже більше року, як наше життя змінилось. І змінилось воно, знаєте, не на краще. Ми цього не хотіли, але просто так сталося наразі. Багато хто з нас був вимушений відкласти своє щасливе життя на потім та наразі живе у режимі виживання. Те, що енергії в нас всіх стало значно менше, я думаю, вже відчули всі. В когось посипалися відносини і не тільки з чоловіком, а й з друзями, з родичами. А в когось не стало роботи та довелося навіть е, змінити країну проживання. І ті зміни, то є, знаєте, важкий груз, який ми не обирали. Але саме цікаве тут те, що саме завдяки їм, цим змінам, ми можемо трансформувати наше життя та вийти на новий кращий рівень. Тож, якщо зміни в твоєму житті, які принесла тобі війна, поки що не на краще або не всі на краще, пропоную тобі ознайомитися з моїм оновленим марафоном «Незламні три нуль». Інформацію про нього дивись в актуальних сторіс, що так і називається «МАРАФОН три нуль».